З цього відео ви дізнаєтеся, як заанімувати свою першу три D-модель отак. Почнемо з реєстрації на сайті CoSpaces точка ай о. Натискаємо Register. Далі обираємо опцію «Вчитель». Справа в тому, що учень означатиме, що ви будете завжди залежати від вчителя, він матиме вам відправляти код для участі у конференції. Краще бути учителем і створювати власні конференції самотужки. Отже, обираємо «Вчитель». Погоджуємося з тим, що нам є вісімнадцять років. Справа у тому, що у будь-якому софті є якась частина платна, і якщо дитина реєструється, батьки мають знати, де саме реєструється вона і чи нічого не загрожує її гаманцю. Тут можна сміливо обрати вісімнадцять, нічого такого не відбувається та не загрожує. Отже, погоджуємося внизу екрану з тим, що ви згодні, ну, проскролюємо вниз, так, та погоджуємося з тим, що ви згодні з правилами. Далі вам пропонується або обрати вхід за допомогою Google аккаунта, якщо він у вас є, або створити його самотужки. Ім'я пишете, як вас звати, так, прізвище не потрібне. Логін – це те, що буде відображатися на сайті. А імейл, електронна пошта актуальна, куди ви можете зайти у разі потреби, та вигадуєте свій пароль. Тут є певні умови, тут має бути велика літера обов'язково, має бути цифра, ну і, звісно, якесь слово не коротше за вісім символів. Після цього натискаєте «Створити аккаунт», і у вас буде реєстрація на сайті. У своєму профілі зліва знаходимо розділ «Проекти» і тут тиснемо «Створити проект». Обираємо Empty Scene, тому що інші наразі будуть заблоковані, однак нам це не завадить. Навігація проста, а колесо миші – це вперед або назад, наблизитись та віддалитися. Затиснувши ліву кнопку, можемо обертати камеру як завгодно. Так само працює і з клавіатури. Стрілки вліво, вправо, вгору, вниз. Внизу в нас знаходиться меню, натискаємо, щоб розгорнути. Спершу створюємо оточення, натискаємо «Окруження». Так, тут обираємо «Редагувати» і обираємо «Ландшафт». Ну, я, наприклад, оберу гори, ніби пустеля. Також можемо накинути фільтр, якийсь конкретний, там червоний, або ніч, або якийсь такий загадковий день, тобто створити таке відчуття, що ми знаходимося на невідомій планеті. Після цього переходимо у бібліотеку, можемо обирати вже готові елементи. Я покажу, як це працює на прикладі машини, вона знаходиться у розділі «Транспорт». Інші розділи можна безпереходно вивчити самотужки. Отже, я обираю автівку, перетягаю її у проект, коли клікаю на об'єкт, з'являється меню, А, наводячи на іконки, ми бачимо підказки, наприклад, ось потягніть лівою кнопкою миші, і ви можете легко пересунути об'єкт вгору або вниз. Наступний розділ, точніше іконка, це обертання, Rotation. Лівою кнопкою миші обираю потрібну вісь і можу обертати об'єкт. А ось ця іконка – це масштаб. Затиснув ліву кнопку миші і можу збільшувати або зменшувати модель. А також в нас є ось остання іконка – це вісі. Бачите, тягнучи за потрібну стрілку, я можу пересувати об'єкт, куди мені потрібно. Однак нас цікавить розділ «Завантажити». Ось він, а саме завантажити три де-моделі, адже сюди можна забрати вже власну модель. Експортувати модель з Tinkercad, щоб потім використовувати у інших програмах або, наприклад, для три де-друку дуже просто. Коли ви закінчили моделювання, ви обираєте «Експорт». І тут нам пропонується, дивіться, Everything in the Design. Це означатиме, що ви не обрали конкретну модель і все, що у вас є у проєкті, перенесеться так у експорт. А якщо ви хочете не весь проєкт так, зберегти, а якусь частину, тільки автівку, наприклад, та якісь там інші дерева або ще якісь елементи не обирати, то тоді потрібно виділити ваш об'єкт. Я наразі от лівою кнопкою миші виділяю так, цю, цього лунохода. Так, далі набираю, обираю експорт, і ось тут у мене вже є вибір, або тільки те, що обрано, експортую, або все підряд. Ну, я хочу обране. Далі обираю формат O B J. Це важливо, тому що е, разом з O B J буде створений ще один файл, е, файл M T L, тобто він буде зберігати кольори. І коли ви заберете вже у CoSpace свою модель, ви зможете побачити і форму, і кольори, які ви створили. Отже, обираю O B J, натискаю, так, і у мене ось іде шкала, тобто підготовка моделі до експорту. Це може зайняти деякий час. Ми бачимо внизу, що в нас завантажується вже готовий файл, це архів. Все, що завантажується, ви можете знайти у папці загрузки, завантаження. Якщо ви не знаєте, де воно знаходиться, можна ось тут вгорі справа натиснути три крапочки, обрати завантаження загрузки. Ось у вас список завантажень і обираєте найперший файл зі списку, а саме показати в папці. Ось воно. Це ваша модель, однак вона знаходиться в архіві. Щоб нею скористатися, треба натиснути правий клік по папці, і у вас буде на вибір або zip-архіватор, або rar-архіватор. На будь-якому комп'ютері щось з цього буде. Отже, обираєте, у мене це сім zip, у вас це може бути також WinRAR. А, і в меню обираєте Extract to, або видобути у, або Извлечь в. Тобто обираєте розпакувати, це називається, так, извлечь.
Обираю, і ось у мене створюється папка, так, у якій є два файли. А один M T L – це файл з кольорами, так звані текстури, ну, умовно кажучи, тому що у Tinkercad не зовсім Tinkercad текстури, а кольори. Ну, а інший файл – це сама три де-модель. Можна залишити файли тут, можна перекинути кудись на робочий стіл, якщо звідти вам буде зручніше працювати. Щоб забрати наші файли, ми переходимо у розділ «Загрузіть». Так, у нас є цей розділ «Завантажити», обираємо три де-моделі, і тут нам пропонується ось кнопочка «Завантажити». Обираємо два файли, саме так треба зробити, щоб ви побачили кольори вашої моделі, і натискаємо «Відкрити». Іде завантаження нашої моделі, і зараз ви побачите нашу модель. Ось вона. Все, що потрібно зробити тепер, це перетягнути її у проєкт. Вона може бути великою, але ви можете, ви вже знаєте, як її зменшити. Програмування у CoSpaces дуже схоже на Scratch. Ми робимо правий клік по об'єкту, який хочемо змусити рухатися, обираємо код. Далі включаємо використання у CoBlocks. Також можна опціонально обрати «Показати ім'я», щоб ми краще розуміли, що саме ми програмуємо, як об'єкт звати. Після цього переходимо вгорі у розділ «Код». Далі обираємо CoBlocks базові блоки. І ось тепер ми можемо набирати якісь певні блоки, наприклад, трансформування, так? Передвинуть, пересунути, так? Тут вказано ім'я, ось навіщо ви його могли включити, щоб краще розуміли, який саме об'єкт ви зараз програмуєте. Перетягую лівою кнопкою миші. Далі тут обираю, наприклад, що хочу пересунути на десять метрів і треба вказати, ну, кількість, так, секунд, наприклад, за дві секунди. Після цього треба поекспериментувати, у якому напрямку, тому що ваша фігура може не завжди відповідати у просторі напрямку. Наприклад, ви оберете вперед, а вона може пересуватися, наприклад, вправо або вліво. Це тому, що ви просто не повернули і не поставили її, ну, правильно, так? Я ось, наприклад, обираю тут вправо, тому що у мене зараз фігура, ну, таким чином, так, повернута до камери. Тепер я можу набра-, натиснути, так, кнопку «Запустити» і протестувати, що відбувається. Так? Об'єкт пересунувся. Можна додати ще якісь інші блоки, наприклад, дії. Е, ну, він після того, як пересунеться, може сказати якесь слово. Тобто «привіт», не обов'язково його зберігати, просто клікаєте сюди і можете написати інше слово. Після цього він може розвернутися, поїхати ще кудись, тобто блоки можна додавати, додавати і додавати.
Якщо ви хочете щось змінити, ви можете запросто цей блок, ну, будь-який, або виділити і натиснути Delete на клавіатурі, або виділити і натиснути три крапочки тут справа, щоб обрати також видалити. Таким чином ви можете набирати багато команд, які може виконувати ваш об'єкт. Він може літати, наприклад, над землею або ще щось робити. А ще хотів би сказати, що можна також звертатися командами до камери, однак це більш е, важка функція і, можливо, на початку краще її уникати. Однак я скажу, що якщо зробити правий клік по камері, так, ви можете обрати опцію ось камера. І тут можна обирати, як саме буде, буде поводитися камера у вашому проєкті. Чи буде фіксована позиція, чи буде вона займати позицію як пішоход, наприклад, чи буде вона літати у повітрі, а можна навіть створити орбіту, тобто щоб вона рухалася по колу. І також камеру можна навіть прив'язати до об'єкта, однак це більш складний рівень, і якщо вам цікаво, треба поекспериментувати, пообирати ці опції, подивитися, як саме камера буде себе поводити. Також у камері є код, і якщо ви оберете «Использовать», використовувати у CoBlocks, то таким чином можна буде програмувати в тому числі і рух камери. Тобто буде рухатися об'єкт, і одночасно з ним щось також буде робити і камера.